Вітання стрільцям! Ви на каналі ProStvol і з вами я, Ігор Бондар. І сьогодні у нас другий випуск про P R S, який ви замовляли. До речі, нагадаю, що попередній випуск доступний за посиланням і вас чекає попереду ще два. Тому хто не підписався, обов'язково підпишіться, а ми погнали далі стріляти і розказувати вам про це. Отож, сьогоднішня наша програма, наш сьогоднішній кінофільм знову стосується P R S і знову стосується теми точного влучання в умовах обмеженого часу та простору. І як ми говорили в минулих передачах, окрім того, що вам потрібно вміти точно стріляти, вам потрібно це робити швидко. І як ми казали в минулих передачах, фактор часу тут надзвичайно важливий, тому що вправи всі обмежені по часу, обмежені в просторі, і приготування до першого пострілу або взагалі до пострілу після зміни позицій – це дуже кропітка робота, дуже такий складний багатовекторний процес, який потрібно вміти оптимізувати для того, щоб скоротити ваш час на постріл. В даному відео я буду керуватися такими речами, як слова Дугласа Кіні, це легендарна особистість в американському P R S, і я дивився одну з його передач, де він, використовуючи саме звичайний дешевий ругер в калібрі двадцять два L R, ем, Rimfire, розказував про те, що він тренується у себе на двадцятип'ятиметровому, двадцятип'ятиярдовому, е, задньому дворі, стріляючи по точкам, і основні його інструменти являються діжка, являється драбина і якісь там конструкції на, на подобі таких. Якщо, повторюся, у вас немає під руками подібних конструкцій, це вам може замінити банально стіл, парта чи стілець, який ви з собою привезете на полігон, а також ваш основний друг, друг будь-якого пі ар есника, мілкашечника, це драбина з будівельного магазину. Вона хитається, вона нестабільна, і от це як ми любимо. І ось що сьогодні ми будемо робити. Я вже вам розповідав про те, які є розміночні вправи, які тренують ваш процес синхронізації отримання картинки прицілу та обробки спуску. А сьогодні ми до цього моменту ще додаємо такі речі, як будемо їх називати вхід в стрілецьку позицію. Вхід в стрілецьку позицію мається на увазі, що ми маємо, е, оптимізувати процес заняття пози чи позиції для стрільби, мінімізувавши його. Насправді вони ці позиції досить типові, і всі вони незручні, і рідко коли вдається стрільнути зручно. І всіх їх об'єднує те, що частіше за все у вас не буде можливості зробити нормальну вкладку, не буде можливості розташувати свою п'яту точку так, щоб вам було комфортно. І все це буде на висячих руках, на впертій в одну точку гвинтівці, ну і щось таке подібне. Ми зараз не говоримо про оснащення гвинтівки. Ми, звичайно, можна оптимізувати деякі процеси і спеціальними, спеціальними речами.
спеціальним обладнанням. Ми говоримо про загальний принцип. Для цього я вам хочу запропонувати такі, такий ряд тренувальних вправ, які дозволять вам підняти свій рівень. Перша вправа – це зміна стрілецьких позицій. Знову у нас відстань двадцять п'ять метрів. Поки що ми не забігаємо вперед, тому що нас чекає випуск про зміну дистанції, про балістичну сітку, про зовнішню балістику цього патрона і поговоримо про набої і так далі. Зараз ми говоримо виключно про сам механічний процес заміни позицій. Відстань до мішені двадцять п'ять метрів. В минулій серії ми використовували мішені розміром двадцять п'ять та тридцять міліметрів. І сьогодні ми будемо продовжувати це робити. Знову ж таки, повторюся, ми маємо стріляти і влучно, і швидко. Отож, перша тренувальна вправа. Я рекомендую вам зарядити, спорядити повний магазин, і буде вона виконуватися на десять пострілів. Дистанція до мішені, як я казав, двадцять п'ять метрів. У нас є дві стрілецьких позиції, у нас є знову наш не менш важливий друг, як ця драбина, це стрілецький таймер, звичайний телефон, на якому є можливість засікти секундомір або таймер. І будемо вчитися це робити. Це робити. Де затрачується дуже багато часу в процесі виконання будь-якої вправи на P R S, на першому пострілі. А все чому? Тому що стрілець, прибігши, добігаючи на стрілецьку позицію, частіше за все занадто багато часу витрачає на те, щоб розташувати вашу гвинтівку, свою гвинтівку, отримати картинку прицілу стабільно, заспокоїтись, розподілити зусилля на руках, впертися, ну, зобразити щось на кшталт вкладки, отримати картинку прицілу і потягнути спуск. Для цього ми будемо сьогодні говорити про тренувальні вправи. Дві стрілецьких позиції, будемо використовувати мішок. Якщо у вас є можливість купити на Аркарейл павука, який буде утримувати м'який мішок, дуже класна річ. Було б доречно мати і барикадний упор на вашій гвинтівці, але сьогодні ми будемо отак майже стоковою гвинтівкою, окрім заміни ложі, це все показувати. Дві стрілецькі позиції, мішок. Мішок ми будемо перекидати між позиціями. Позиції досить нестабільні. Я чого використовую драбину в тренуваннях? Тому що, не дивлячись на те, що вона досить проста по конструкції, вона досить складна для стрільби. У нас умовний є порт, є нестабільне положення, є незручна висота, ні сидячи, ні стоячи. І це все буквально в рамках одного тренажеру. До речі, продам цю драбину недорого за якихось е, сімсот доларів. І друга стрілецька позиція – це досить стаціонарна така жорстка конструкція, яка у нас також незручна, тому що вам потрібно буде і утримувати мішок, і утримувати гвинтівку, і при цьому влучно стріляти. Як я казав в минулому відео, в перших вправах, в перших проходах ми не використовуємо таймер. Це все зроблено для того, щоб стрілець просто звик до того, що йому потрібно робити, і міг проаналізувати не в такому спішному темпі свої помилки. Тож, заряджаємо гвинтівку, щоб довго не говорити. Мішені у нас відомі, вони ті ж самі.
Стрільба на кожній позиції буде вестися по двом мішеням, більше та менше, нагадаю, двадцять п'ять та тридцять міліметрів, відстань двадцять п'ять метрів. І ось що, на що я хочу ще наголосити окрему увагу на ваші техніки безпечного поводження зі зброєю. При зміні стрілецьких позицій, вистріливши останній постріл, обов'язково відкривайте затвор і переміщуйтеся з відкритим затвором по, е, між позиціями. Це потрібно контролювати, хай навіть краще буде менша швидкість, але більше контролю безпеці, чим більша швидкість, але ймовірний випадковий постріл. Заряджаємося і стартуємо з мішком у руках. Отож, перша стрілецька позиція. Затвор відкритий, мішок стоїть. Ну, погнали! Відкрили затвор, міняємо позицію, розташовуємо мішок. Тут особлива увага приділяється положенню тіла. І вам потрібно контролювати як порт, так і положення гвинтівки. Я думаю, на цьому, на цьому буде досить. Додаємо до нашого, до нашої вправи фактор часу. Звертаємо увагу, що у нас тут викликало певні складнощі, на що потрібно звернути увагу. А складнощі у нас виникали передусім з першим пострілом. І не дивлячись на те, що постріли були на невеликій відстані, по більшій мішені я декілька разів промахнувся, по меншій мішені попав. По тій причині, що повторний постріл ментально зробити простіше, тому що вже перед цим була певна типова дія. Зрозумілі помилки, чи було надлишковий, чи був надлишковий тиск на спусковий гачок, чи не було, як ти більше стріляв після переміщення, є там ще такий фактор дихання, і так далі, і так далі, і так далі. І для того потрібно це робити, щоб зрозуміти свої помилки. Другий підхід. Ми стріляємо все те ж саме, знов тих самих десять пострілів, але додаємо сюди трошки часу. Я заведу наш таймер на одну хвилину десять секунд і нагадаю умову виконання. У нас буде знову дві стрілецьких позиції, знову дві мішені на кожній позиції, але при цьому фактор часу нікуди не дівається, а навпаки нас буде підганяти. Таймер розташую тут для того, щоб було, щоб він нам не заважав. Знову будемо стартувати з мішком у руках. Так, запускаємо таймер. Отож, поїхали. Міняємо позицію, не забуваємо при цьому дихати, заряджаємося.
Незручне положення. Промах. Знову промах. Набої ще є. Остання позиція. Влучання і, і влучання. І таймер навіть ще не спрацював. Давайте проаналізуємо наших два промаха. Який у нас запас по часу. Таймер працює. Ми встигли одну хвилину. В одну хвилину рівно, в принципі. Чому був промах? Промах був тому, що був надлишковий. По-перше, було не досить нестабільне положення ніг, а по-друге, в зв'язку з цим я намагався компенсувати нестабільне положення ніг за рахунок роботи лівої руки. І перетиснув гвинтівку, перетиснув е, сам приціл більше, чим потрібно, отримавши зміщення осі канала ствола і зміщення марки поза мішень. І якби я це робив не під таймером, не намагаючись зробити це швидше, напевне, я би влучив, але час би тоді був би більший. Ось для чого вам потрібен таймер. Тому що, нагадаю, таймер оголює ваші проблеми, вимагаючи від вас більш швидкої і координованої роботи. І саме ці вправи допомагають це робити. Наступна вправа. Дивіться, ми все це говоримо про, ми говоримо про вправи в такому досить обмеженому просторі, так, і в обмеженому ресурсі серед обмеженого обладнання. Наступна вправа. Додаємо сюди ще одну стрілецьку позицію. Тільки зараз ми будемо стріляти з позиції номер раз, з позиції номер два, з позиції номер три, вертаючись знов до цієї позиції, сюди і так далі, минаючи досить просту заміну позиції між верхнім, будемо говорити, вогневим рубежом і нижній стрілецької позиції. Це зроблено для, зроблено для того, щоб ми ще відпрацьовували координацію, певну координацію рухів і оптимізацію рухів під час стрільби. Треба спорядити магазин, тому що тіка, на жаль, має лише десять набоїв. Знову додаємо сюди фактор часу, і я думаю, що на кожну стрілецьку позицію нам потрібно витратити, ну, нехай це буде шість секунд, хай це буде знову одна хвилина десять секунд. Споряджаємо нашу гвинтівку, беремо в руки мішок. Не забуваємо відкривати затвор обов'язково при заміні стрілецьких позицій. Намагайтеся створювати собі додаткові такі перешкоди для того, щоб це було трошки важче, ніж на змаганнях. Це досить сильно мобілізує вас і допомагає вам потім у майбутньому. Так, таймер. Поїхали.
Спорядилися. Постріл. Міняємо стрілецьку позицію. Спорядилися. Постріл. Взагалі незручне положення. Але влучання є. Переходимо, закриваємо затвор. Дихаємо обов'язково. Напіввидих. Влучання. Знов такий маленький порт. Закриваємо затвор. Влучання, тому що я стріляю на напіввидиху. І контролюйте ваше положення лівої правої руки. Влучання було, черкануло по гонгу. Чітке влучання в центр. Влучання. І, напевно, остання наша стрілецька позиція. Не встиг. Дещо не встиг. Але ні, в таймер я не вклався, це був дев'ятий постріл. Ну, трошки неправильно розрахував а, час. Промахів не було, але я вийшов за межі часу. Значить, наступна наша вправа буде такою ж самою, тільки вам потрібно буде вже намагатися робити все швидше. До речі, Євгене, у нас набоїв достатньо. Давай ми спробуємо повторити. Отож, спроба номер два. Споряджаємо нашу гвинтівку, готуємо наш мішечок і секунда, одна хвилина десять секунд, тобто сімдесят секунд. Треба бути більш вправним. Поїхали. І тут ми вже будемо намагатися робити все досить швидко. Промах. Вдарив під низ. Це вже проблема моя. Влучання. Встаємо наверх. Влучання. Знову наша позиція. Влучання. Тут же будемо намагатися швидше все робити. Влучання. Тільки ми намагаємося робити швидше, зразу фактор дихання починає впливати на стрільбу. Промах. Те, про що я казав. Влучання. Ех. Влучання.
Влучання. Патрони ще є. А, знову не встиг. Але при цьому я не встиг буквально один набій. Тим не менше, я навіть задихався, напевно, більше від хвилювання, чим від самі, самої стрільби. Але бачите, саме таймер заставляє стрільця помилятися. Такі нескладні вправи зі зміною стрілецьких позицій, зі зміною швидкості прицілювання, зі зміною, ну, напевне, принципів обробки спуску, тому що вам приходиться стріляти, повторюся, в умовах обмеженого часу, а з плином часу виростає частота серцевих скорочень, виростає пульс, відповідно, з'являється тремор, погіршується координація. І саме такі речі допомагають вам ставати краще. Тому на прикладі такої простої вправи, буквально на дві-три стрілецьких позиції, на невеликій відстані, ви можете відтренувати, ну, дев'яносто п'ять відсотків вашої майстерності. Залишившихся п'ять, ми, про залишившихся п'ять ми поговоримо про в наступному відео, і це буде питання зовнішньої балістики та читання сітки на прикладі спеціальних вправ. Я думаю, що вам було цікаво. Підписуйтесь на цей канал, обов'язково натисніть дзвіночок, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар. Пока!